Вибір у вас є завжди. Запитайте себе, чи він того вартий. Всім привіт, вітаю вас на каналі Софітека, мене звати Софія, і сьогодні ми поговоримо з вами про книгу 2022 року по версії BBC, книгу Андрія Сем'янківа «Танці з кістками». Вона буде стояти тут, щоб, власне, я тут не вертіла перед вами руками, то вона собі спокійно постоїть. Ця книга насправді стала досить-досить популярною в українському книжковому просторі, стала популярною серед українських читачів, і це дуже круто. Але я вважаю, що українській сучасній літературі розголосу забагато не буває, тому я вирішила записати також своє відео, свій власний відгук на цю книгу. Своїм відео хочу заохочити нових читачів, які ще не читали цю книгу, а з усіма, хто вже прочитав цю книгу і хотів би якось подискутувати, обговорити певні такі, знаєте, контроверсійні, неоднозначні ситуації, неоднозначні сцени в цій книзі, то запрошую в коментарі. Я туди також загляну і також з вами подискутую, з задоволенням обговорю всі деталі. Ця книга насправді читається дуже легко, в ній 360 сторінок, і автор, так, Андрій Сем'янків, він вживає насправді дуже крутий такий авторський хід, схожий, до речі, чимось в телевізійних серіалах, а саме тим, що на кінці кожного розділу він якби дає такий гачок, знаєте, на читача, пускає гачок, не знаю, як це можна ще сказати, на читача, а саме обриває просто діалог, наприклад, так, або додає якогось нового персонажа, який просто змінює хід подій, який перевертає всю історію, знаєте, на самому кінці діалогу робить такий певний плот-твіст, і тобі просто неймовірно хочеться почати вже наступний розділ, наступний, і ти не можеш перестати. Але чому вона не є легкою? Чому ця книга не стає таким, знаєте, як на мене, для мене персонально, не стає книгою на один вечір? Вона моторошна, вона бридка, вона слизька, вона липка, вона така, знаєте, вона неприємна просто. І я, наприклад, за один присяд, за одне, якби, читання, так, я не могла прочитати більше 50 сторінок, тому що я розумію, що в мене вже просто передоз трохи від цієї книги, такого неприємного післясмаку, розумієте? І це не від того, що книга погана. Цей післясмак поганий від персонажа, від самої історії, від самої ситуації, від системи, розумієте, яка в країні. Тому що насправді тут дуже багато про якусь таку, знаєте, загальну структуру усього, якби, медичного світу, який також підтримує корупцію, який також продвигає якимось чином, в принципі, корупцію, махінації і оце подібне. І не тільки тим, що ми просто, якби у нас в країні поширена, скажімо так, корупція, але також через те, що люди бідні, і люди намагаються комбінувати вже, розумієте, якось виживати, і, на жаль, йдуть на дуже різні ситуації, йдуть на дуже різні махінації, так, погоджуються, починають їх привертати, і якби... І це також дуже, до речі, цікаво. Хто прочитав, напишіть мені, будь ласка, чи ви вважаєте, що наш головний герой Северин, патонатом, патологоанатом, якось так, людина, яка не може за себе постояти, це взагалі не характерний якийсь там суперперсонаж, типу, знаєте, сильний, вольовий там, чи тому подібне. А у всіх своїх злочинах, які тут, власне, будуть описуватись, він ніколи не брав за них відповідальність. Він завжди, майже завжди перекладав цю відповідальність на когось іншого, або ж просто оправдовував себе тим, що так склалася ситуація, він сам нарвався, або там і так нічого ж цим людям не буде, вони і так там вже були в якомусь становищі, типу, що їхнє життя було там нещасливе, і я їм там полегшив це життя там, чи тому подібне, розумієте? Тобто йому не подобається робити те, що він робить. В нього немає такого, що, типу, він маньяк, що йому подобається, розумієте, от там розчленовувати, різати і тому подібне. Чи він робить вибір між злом і добром на користь зла через те, що він сам по собі такий, чи через те, що його життя просто довело до цього, розумієте, вся система, там, не знаю, незадоволена жінка, він незадоволений з життя, і якось все так у нього, знаєте, сіро і нудно. Чи це його довело, чи він просто такий сам в собі поганий, і це просто вилізло, знаєте, певними такими подразниками, спровокувало все ж те, що от стався такий вулкан просто, і він починає все більше і більше творити. І тут, до речі, ще, що цікаво, такий певний етичний Момент в цій книзі, власне, який зустрічається також в багатьох-багатьох інших мистецьких продуктах критики, власне, журі, яке обрало цю книгу книгою року, так, за версією BBC, то воно порівнює цю книгу з американським серіалом Breaking Bad. Я, на жаль, не дивилася, можливо, варто. Тому не можу сказати нічого по відношенню до цього порівняння, але, як би там не було, я хотіла б порівняти цю книгу з іншими етичними творами світової такої, знаєте, класики, світового надбання літературного, як портрет Доріана Грея, де у персонажа також є такий певний вибір між добром і злом, є також певна дилема між моральним і аморальним чимось, так? Звісно, там зовсім інший характер обговорення цієї проблематики моральної, але я вважаю, що для людей, яким подобається це, будь ласка, дуже-дуже непоганий для вас ще один літературний продукт, який дуже вас поцікавить, заінтригує, і я думаю, що по прочитанню залишить непогані емоції. <laughs> Отак от. А ще, як би там не було, я не можу робити вигляд, що російської літератури не існує. Я б порівняла б цю книгу також до книги «Злочин і кара», так, українською «Злочин і кара», де також є певна проблематика робити злочин чи не робити злочин. Наприклад, якщо у вас є знайомі, які дуже люблять цю книгу, а у мене це мій чоловік, на жаль, і я б дуже хотіла, щоб він прочитав цю книгу, тому що я вважаю, що це неймовірно крута книга, яка є набагато кращою за книгу, так, яку я вже сказала раніше. І, можливо, якщо у вас є родичі, друзі, знайомі, які є шанувальниками цього літературного твору, не можуть від нього відмовитись і просто, якби, не дивлячись на всю ситуацію, є такі люди, які далі не відмовляються від російського продукту, будь ласка, запропонуйте їм це. Покажіть моє відео, покажіть інші відгуки, дуже хороші, класні, на цю книгу, тому що вона того вартує. Я вважаю, що вона є ідеальною для людей, які, по-перше, люблять, скажімо, моторошні такі певні книги, жанр, так, моторошний, там, трилери, скажімо, детективи, якісь там медичні, також медичну тематику, то супер, якби. А також про якісь такі морально-етичні проблематики, про Персонажа, який постає перед цим вибором, розумієте? І, до речі, що також цікаво, видавництво «Віхола», я вас обожнюю за це, є, звісно ж, закладинка. І тут у нас, може, вам, знаєте, теж так зацікавить, блага одних завжди набуваються коштом інших, часом і в буквальному плотському сенсі. Простої любові до ближнього тут недостатньо, потрібна пристрасть різати і розчленовувати в пошуках таємниць пригоди. Це для людей, які люблять Стівена Кінга, моторошність, трилери і тому подібне. А для людей, які люблять такий вибір етично-моральний, то я вам зачитаю ось тут таку цитату, типу, знаєте, як до самої книги, що вибір у вас є завжди. Запитайте себе, чи він того вартий. І в мене, це вже для людей також внизу, щоб з вами подискутувати, у мене склалося таке також враження, що тут автор все більше обесцінює те, що він зробив. Тобто в тому плані, що його совість, вона зовсім не прокидається, вона десь там дуже-дуже далеко і прокидається інколи з конкретними людьми, або коли він вже дійшов до такого просто піку, що він сам себе не впізнає. І у нього насправді змінюється взагалі поняття власних стандартів також, моралі, етики. Тобто вона у нього постійно змінюється. Якщо, наприклад, у більшості людей це там моральність, етика, там, скажімо, тому подібне має в там кореляції, так, добро і зло десь тут, більше там до добра, то у нього це все більше і більше переходить, от, власне, цей пунктирчик, цей вказівник, він переходить все більше оцю на лінію в сторону зла. Що ж, на цьому моє відео закінчується. Я вважаю, що сказала вам все потрібне для того, щоб ви зробили свій вибір, зробили вибір між добром і злом, а саме на користь добра, на користь українських видавців, українських авторів. Тому купуйте і читайте. Я з вами прощаюсь. Дуже дякую вам за активність, дуже дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте заглянути в коментарі, щоб поспілкуватися. Все, до нового відео. Па!